Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус. Сьогодні хотіла поговорити щодо оформлення права власності на пай. До 1 січня 2025 року необхідно оформити право власності на пай. Якщо таке право власності не буде вами оформлено, то така земельна ділянка може бути визнана безхазяйною та передана до відповідної територіальної громади. Що таке земельний пай? Це лише право ваше на приватизацію, і виглядає він отак. Якщо ви маєте такий сертифікат, будь ласка, до 1 січня 2025 року обов'язково оформіть право власності, щоб не втратити таку земельну ділянку. Якщо у вас є такий документ, як державний акт такого рожевого кольору, або зеленого кольору, або синього, я роздрукувала всі можливі варіанти за 30 років незалежності України, які видавали, то це вже не пай, це вже є правовстановлюючі документи на земельну ділянку. Якщо ви маєте отакий державний акт, то вам необхідно присвоїти вашій земельній ділянці кадастровий номер, але це вже є не пай і право власності вже оформлено, майте на увазі. Якщо у вас є такі державні акти на земельні ділянки, то вони вже є приватизованими, з отриманим кадастровим номером, і вам додатково нічого робити не потрібно. Закон, який набере чинність з 1 січня 2025 року, стосується виключно власників таких сертифікатів. Отак вони виглядають. Якщо у вас є такі сертифікати, або є у ваших родичів, або у знайомих сусідів, допоможіть, будь ласка, їм отримати покрокову інструкцію, як правильно приватизувати пай та його не втратити. Щоб отримати таку покрокову інструкцію, пиши мені в Інстаграм в особисті повідомлення кодове слово «пай» та отримати її безкоштовно. Якщо ви хочете записатись на мою особисту консультацію, пишіть також в особисті в Інстаграм. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте вподобайки та будьте юридично обізнаними.